Отже, шановні депутати, розпочинаємо роботу постійної комісії з питань планування фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку та регуляторної політики. Е, Шість депутатів у нас присутні, кворум є, тому прошу засідання комісії рахувати розпочатим. На порядок денний нашої комісії винесено сьогодні п'ять питань. Вони всі у вас є. Пропоную проголосувати за даний порядок денний. Хто за? Проти? Утримались немає. Дякую. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про внесення змін до програми соціально-економічного та культурного розвитку Зміївської територіальної громади на двадцять четвертий рік, затвердженої рішенням п'ятдесят шостої сесії Зміївської міської ради восьмого скликання від двадцять першого грудня двадцять третього року номер тридцять два шістдесят вісім. Доповідає начальник управління економічного розвитку та інвестицій Зміївської міської ради Олена Анатоліївна Філіпенко. Будь ласка.
Так, шановні депутати, пропонується внести зміни до основних заходів програми соціально-економічного та культурного розвитку Зміївської територіальної громади на двадцять четвертий рік, а саме по галузі охорона здоров'я. Е, В заході будівництво амбулаторії загальної практики сімейної медицини з збудованим житлом для лікаря за адресою село Таранівка, Чуївський район Харківської області, коригування, е, <clears throat> збільшити суму фінансування на один мільйон триста сімдесят одна тисяча шістсот дев'яносто вісім гривень. Пов'язано це з чим? Е, Якщо ви пам'ятаєте, на одній з минулих сесій ми затверджували м, проєктну документацію відкоригованого проєкту, який збільшився на чотири з половиною мільйони. Там вже були проведені ці додаткові роботи, і для того, щоб нам в цьому році, ну, профінансувати їх, то необхідно передбачити один мільйон триста сімдесят одна тисяча гривень. І в зв'язку з цим також нам необхідно ви-, ну, передбачити кошти на прав-, здійснення технічного нагляду за цими роботами і <clears throat> передбачити суму п'ятнадцять тисяч шістсот дев'яносто вісім гривень. Також по галузі охорони здоров'я у нас <clears throat> в заході проведення експертизи кошторисної частини проєкту по об'єкту аварійно-відновлювальні роботи, капітальний ремонт ганку нежитлової будівлі А З П С М місто Зміїв за адресою місто Зміїв, вулиця шостої стрілецької дивізії, будинок один, е, зменшити, е, суму фінансування на сім тисяч сто гривень. По галузі житлово-комунальне господарство. Е, В м, заході нове будівництво водопроводу від колодязя Д чотири К п'ять до колодязя Д один Ф шість по Донецькому шосе в е, селищі Зідьки. Е, Зменшити м, передбачену суму на двадцять дев'ять тисяч двісті дев'яносто дев'ять. З- <clears throat> По галузі культура е, в заході капітальний ремонт зовнішньої стіни, яка знаходиться в аварійному стані комунального закладу Соколівський будинок культури Зміївської міської ради Чугуївської району Харківської області за адресою Харківська область, село Соколове, вулиця Такара Яроша, будинок шістдесят вісім. Також зменшити передбачене фінансування на сто двадцять тисяч шістсот дев'яносто три гривні. Це такі зміни пропонуються до програми.
Можна я, про, можна я прокоментую? Можна я прокоментую? Е, щоб не було там інсинуацій, особливо по Таранівській амбулаторії. Дивіться, там у нас сума набагато більша, і ті гроші, які були виділені нам, е, Ліна Анатоліївна, ким?
Е, Європейський інвесті-, інвестиційний банк.
ЮСЕЙДом, Єврос-, Європейським інвестиційним банком, ще не всі потрачені. Але ви розумієте, що є е, такі фази, да? Проєкт, виготовлення проєкту, проходження експертизи і потім, власне, виконання робіт. Так от, той проєкт, який сьогодні реалізується в Таранівці, він проєкт, він пройшов державну експертизу, між іншим. Але коли вони приступили до виконання певного виду робіт, підрядники, то виявилося, що деякі роботи не були враховані. І технагляд, який обов'язково присутній при любому будівництві, да, зробив зауваження. І тому ми змушені були зробити оце от коригування, яке ми терміново робили, для того, щоб врахувати ті роботи, яких не було е, в проєкті в першому. І тепер ми е, повинні їх оплатити для того, щоб далі продовжувати використовувати ті кошти, які надані Міжнародним банком. Зрозуміло? Я просто хочу, щоб ну, правильні були потім коментарі і умозаключення з цього приводу. Що, Лена?
Там ці основні, да, основні роботи, які е, і повинен е, фінансувати Європейський інвестиційний банк через Міністерство фінансів, е, неможливо було виконати без оцих додаткових робіт.
Так.
Тобто роботи зупинялися зовсім, необхідно було там якимось робити.
А якщо комусь цікаво, то ми витратили в цьому році із тих коштів, які були в банку, і тих, що ми видавали, виділяли як співфінансування, три двісті одинадцять мільйонів там з копійками і два сто вісімнадцять мільйонів. Це те, що в цьому році витрачено, власне, на будівництво амбулаторії. І в наступному році, договір у нас підписаний на двадцять четвертий двадцять п'ятий роки, в наступному році роботи будуть продовжені. А що стосується там отих, отих мелких коштів, про які Ліна Анатоліївна казала, да, там з водопроводу, ну це ж ви розумієте, кінець року, ми просто, щоб вони не висіли у нас на цих програмах, ми просто ці копійки знімаємо, в наступному році буде формуватися е, програма соціокономрозвитку, і все це буде враховано знову ж таки.
Плохую экспертизу провели.
Так, шановні депутати, є в когось питання або доповнення доповідача?
Да. Да.
Якщо немає, виношу це питання на розгляд, прошу проголосувати. Хто за те, щоб підтримати дане питання і винести його на розгляд сесії? Хто за, хто проти?
Тільки питання ж до експертизи, не до нас.
Я ж о чем я говорю.
Там вже теж балакали, вони ж
Немає. Дякую. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду другого питання.
ще балакали.
Про внесення змін та доповнень до програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства Зміївської міської ради на двадцять другий — двадцять четвертий роки, затвердженої рішенням п'ятдесят шостої сесії міської ради восьмого скликання двадцять першого грудня двадцять третього року номер тридцять два сімдесят два. Доповідає начальник відділу житлово-комунального господарства, екології та благоустрою населених пунктів Зміївської міської ради Валерій Іванович Голосняк. Будь ласка.
Шановні депутати, до вашої уваги пропонується внесення змін до нашої програми. Розділ «Фінансова підтримка комунального підприємства «Зміїв сервіс», пункт восьмий. Збільшити придбання автомобіля дорожнього комбінованого на базі самоскиду на мільйон сто сімдесят шість гривень тисяч шістсот одна гривня. Всі ці кошти в межах фінансування підприємства.
Підприємства.
Да. Так як Тетяна Володимирівна замітила, кінець року провелась ревізія, да, залишків і з різних пунктів зібрали ці кошти
Пересуваються.
Зате розрахуємось повністю за е, автомобіль.
за автомобіль. Да. На сьогоднішній день загальна ціна шість мільйонів двісті п'ятдесят тисяч, повна
Самоскид, да.
І
Я вже,
вартість цього автомобіля.
вже всі його бачили на
вже працює,
Він
вулицях міста,
я,
вже працює, так.
він працює.
я бачив на Тарановку.
Да. З ним уже навіть фотографуються.
Я за ним їхав.
Ну, це всі зміни, що пропонуються.
Шановні депутати, є ще питання до доповідаючого?
Да. Нет.
Ні.
Якщо немає, то виносимо дане питання на розгляд сесії Зміївської міської ради. Хто за те, щоб підтримати дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято.
Дякую.
Дякуємо вам. Переходимо до наступного питання про внесення змін до програми розвитку та фінансової підтримки комунального підприємства «Зміївське виробниче управління житлово-комунального господарства» на двадцять четвертий рік, затвердженої рішенням сімдесят другої сесії міської ради восьмого скликання від сьомого листопада двадцять третього року номер тридцять дев'ять дев'яносто чотири. Доповідаючих немає, да, Вікторія
Я, я
Вікторія
Вікторівна
доповідаю,
Вікторовна.
розповість.
це зміни касаються в межах асигнувань ц- цього підприємства, там осталося е, близько п'ятнадцяти тисяч е, коштів, вони е, оплатять е, послуги на матеріали.
Матері. От вона приходила сьогодні, погоджувала ципки там на бензопіли, да?
Всього, да. Да.
Ну, так, комплектуючи.
Для того, щоб уже кошти ці були витрачені, бо ми ж...
Це за- затверджені кошти у них, вони в межах асигнування, вони додаткові виділені,
Да, да.
Залишки, да.
да, залишки.
Добре. Є питання ще які ні?
М-м.
Хто за те, щоб підтримати дане рішення, винести його на розгляд сесії, прошу голосувати. Хто за?
Проти? Утримались? Одноголосно дякую. Наступне питання. Про внесення змін до комплексної програми розвитку освітянської галузі Зміївської міської ради Чугуївської району Харківської області на двадцять четвертий — двадцять шостий роки, затвердженої рішенням п'ятдесят шостої сесії міської ради восьмого скликання від двадцять першого грудня двадцять третього року номер тридцять два вісімдесят два, доповідає старший економіст господарської групи відділу освіти Зміївської міської ради Оксана Анатоліївна Пармазан. Будь ласка.
Доброго дня. Проектом рішення пропонується доповнити розділ сім «Корекційна та інклюзивна освіта» пунктом три в наступній редакції, а саме забезпечення проведення корекційно-розвиткових занять для осіб з особливими освітніми потребами, для яких організовано інклюзивне навчання в частині оплати праці з нарахуванням на заробітну плату. Це погашення заробітної плати е, з цього напрямку двадцять четвертого року в загальній сумі в сорок дев'ять тисяч триста тридцять вісім гривень. Це передбачається в межах затверджених асигнувань в частині перерозподілу з інших статей видатків. Це все.
Є питання до доповідача?
Мгм.
Якщо немає питань, пропоную винести дане рішення на засідання сесії Зміївської міської ради. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято голосно.
Дякую.
Дякую вам. І переходимо до розгляду останнього рішення про внесення змін до рішення п'ятдесят шостої сесії Зміївської міської ради восьмого скликання від двадцять першого грудня двадцять третього року номер тридцять два дев'яносто п'ять про бюджет Зміївської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік та додатків до нього. Доповідає начальник фінансового управління Зміївської міської ради Вікторія Вікторівна Кайданович. Будь ласка.
За рахунок перерозподілу деяких видатків та надходження коштів спеціального фонду від продажу землі, земельних ділянок не сільськохозяйственного призначення, у нас е, надійшли кошти чотириста сімдесят тисяч, ми збільшуємо видатки по міській раді на виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку Зміївської територіальної громади на будівництво амбулаторії загальної практики сімейної медицини з вбудованим житлом для лікаря за адресою села, село Таранівка, коригування в сумі один мільйон триста сімдесят одна тисяча шістсот дев'яносто вісім гривень і на здійснення технічного ля- нагляду е, по цьому об'єкту в сумі п'ятнадцять тисяч шістсот дев'яносто вісім. І також на виконання програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства Зміївської, Зміївської, Зміївської міської ради на надання фінансової підтримки на безповоротній основі ка пе «Зміївсервіс» ми збільшуємо видба- видатки на придбання автомобіля дорожнього комбінованого на базі самоскиду «Форд» в сумі один мільйон сто сімдесят шість тисяч шістсот одна гривня. Вс- Все. Більше.
Є питання якісь до доповідача?
В межах асигнувань.
Якщо питань немає, ну все зрозуміло, якби ми побачили по всім програмам, то пропоную винести дане рішення на розгляд сесії Зміївської міської ради і проголосувати за нього. Хто за? Шість за. Хто проти? Утримались? Немає. Дякую, рішення прийнято одноголосно. Порядок денний нашої комісії вичерпаний. Дякую всім за роботу.